Нещодавно команда футбольного клубу «Дубно» повернулася із Болгарії, де у нелегкій боротьбі здобула срібло у футбольному турнірі, що проходив у місті Албена.
Второе место команда «Dubno». Вторую медаль.
Змагання тривали 6 днів, упродовж яких юні спортсмени відпочили та провели не один успішний футбольний матч.
Зіграли дві гри в групі, перемогли Долину, команду нашу з Івано-Франківщини 3-0, і зіграли з місцевою командою Спарта Варна 4-4. Дуже хороша команда. От. Ну, це наш був перший ігровий день, два матчі було. На наступний день у нас була одна гра так само з місцевою командою. Ми перемогли 4-0 ту команду. І нам ця перемога дозволила вийти з першого місця групового етапу, вийти в матчі плей-офф.
Справжні емоції розгорілися у боротьбі за призові місця, адже, як виявилося, одна з болгарських команд підтримувала проросійські погляди. Тож для наших спортсменів було справою честі здобути у них перемогу. Кажуть, цей момент запам'ятався найбільше.
Як ми 4-1 болгарську команду виграли.
Це було дуже складно?
Да. Вони підтримували ще Росію, казали за Путіна там. Перший день ми з ними 4-4 зіграли, а так вже вийшло, що 4-1 виграли.
І ми цю болгарську команду, з якою ми в групі зіграли 4-4, перемогли їх 4-1. І ми вже знали, що в фіналі нас чекає наша команда з Конотопу, з Сумщини. Я дітям казав, нам основне перемогти болгарів, і ми вже в фіналі, ми дві українські команди, і ми вже перемогли.
У фіналі дубенчани зустрілися з командою із Конотопа, яка виявилася доволі сильною.
Ми зіграли 1-1, далі була серія післяматчевих пенальті, в якій, на жаль, ми поступилися. Ну, пенальті, лотерея, всі хотіли, старались, десь нерви трошки, і ну, перемогла команда Конотоп, але ми з честю їх привітали, так само батьки разом всі заспівали гімн України, прапори, дуже гарна атмосфера.
Також футболісти щиро вдячні за оформлення документів для виїзду за кордон. Загалом на змагання з Дубна їздило 20 дітей. Кажуть, емоції отримали неймовірні.
Важко, але ми забрали друге місце.
Загалом у футбольному клубі займається близько 70 дітей різних вікових категорій. Підтримує футболістів Ірина Хижняк, президент клубу, яка продовжує сімейну справу, що у 2000-х роках була започаткована батьком її чоловіка Василем Хижняком.
По-іншому я би не змогла, бо такий мій чоловік, він завжди допомагав, підтримував дітей, він завжди їх возив за кордон, старався будь-якими шляхами допомогти. І так само це буду робити я. Я просто по-іншому не можу. З поваги до нього Я просто не могла кинути цю справу.
Зокрема, за участь у змаганнях у Болгарії Ірина Хижняк підготувала для юних футболістів сюрпризи. Наразі спортсмени готуються до обласного чемпіонату, який розпочнеться завтра, і теж сподіваються гідно представити своє місто та футбольний клуб.